Привіт, друзі! Сьогодні я знаходжуся у дворі мого дитинства. Оці дерева, які зараз дуже-дуже-дуже великі, були зовсім-зовсім маленькими. Ось тут дерево, ось тут дерево. Ми коли бігали тут, цього палісадничка, звісно ж, не було. Але зараз дерева дуже великі. Коли приходиш у двір, така тінь кругом, така якась така аура тут тишини, спокойствия і такого якогось добробуту. Хочеться тут посидіти під цим деревом, подивитися на свої вікна, де ти жив колись в дитинстві, подивитися, де ти грався, де ти бігав, де ми тут з малими дітьми дуріли, бігали, друг друга ходили в гості, потім в школу йшли і так далі. Приходиш сюди, лавочки тут сидять, зараз бабушки в основному, пенсіонерки тут живуть. Ну, якось так тихенько, ніхто не їздить, немає машин, нікого, нікого. Класно. Ось дом. Вікна мої он там. Зараз вийду. Аліса, сиди тихенько. Вон там вікна мої, третій етаж. Ось так ми жили в дитинстві тут. Це моя онучка, ми приїхали до бабусі в гості. Класно.